Вітя і Максим. Привіт! І сьогодні ми лазимо по нових
Сьогодні гаражах.
Надіюсь, вам це відео понравится. Понравится. І ставте лайки, вони дуже смачні. Дай послаблім. Задрав. А ти не надо їх просто казати. Іван, вони підожди.
И что, мы идем на ту крышу? Пошли.
Не, на другу сторону.
А може, пройдемся и им покажем, что тут?
Ладно, пішли подивимося, потім ми назад підемо. І подивимось, що на тих. Ой, нельзя показувати вам, це сюрприз. Я його іспортив, конечно. Ну, вибачте. Все заради ваших лайків. І я. І ще. І ще. Якщо ви напишете в коментарі, де це криші, я вам отвечу. Пишіть в коментарях. І ще. Мені чесно, ви знаєте, хто це Булік, Діосіт, Дєний і Турбойожик? Напишіть в коментарях, хто їх знає, хто бачив відео і що вони роблять. Ну все, ми все вам показали. Йдемо на другий криші. Пішли бігом. Тут много, тут много народу. А це фігово. Блін, паркурист. Та тихо. Блін, а я шумлю, блін. Опа, опа, бой. Давай бігом перелазь. Бомжик маленький. Нет, ну ты не бомжик, а гномик. Иди сюда. Сделай перерву там, залазь. Ой, ё-моё. Ой, как же поцарапал.
И снова это я, Максим. Сейчас будет реклама, что Витя сейчас перелаз. Если вы поставите лайки, 10 тысяч лайков, то мы придем с новым братаном. А если вам понравилось видео, ставьте лайки. Або нет, то дизлайки.
Что тут грубо?
Блин, там машина. Хопа! Ну, та ти ж.
Погнали.
Погнали, мать ты мой. І ще. Хто знає, хто дивиться наше відео, хто знає, яка у нього сестра, як її зовуть, цю сестру, і якому вона в класі. Я, в принципі, знаю, в якому вона класі. Пиши в коментарях. Наче ви не правильно ставте, я пишу усе. Що, пиши в коментарях. І так, і ми набрались на другу сторону. Надеюсь, там відео вам понравилось. З вами були Вітя і Максим. Усім пока, ставте лайки, вони смачні.